Всім привіт! Ми вже виселилися з готелю і приїхали до нашого комплексу, в якому ми знайшли квартиру. Це знову ж таки в Равді. Нам дуже сподобались ці комплекси Авалони. Авалон називається. Ось, і ми мешкали ось там. А тепер знайшли квартиру ось тут. Чому ми виселилися з попередньої? Тому що там квартира була вільна лише на 2 місяці. Тому ми повинні були знайти собі зараз через 2 місяці нову. Ось, і найдешевша квартира, яку ми знайшли, була у цьому. Це старіший будинок. І зараз вам покажу, яка вона всередині, ця квартира, і територію. Тут ці всі будинки мають свій басейн. Тут кожна друга машина з України. Ось. Тому йдемо дивитися квартиру і територію. І за місяць часу ця квартира коштує 1000 євро. Ось такі зараз ціни на квартири в сезон. Нам взагалі дуже подобається Равда, нам тут дуже сподобалося. Ось, ми знайшли квартиру в сонячному березі трішечки дешевшу, але нам не дуже подобається сонячний берег, там якась така більш депресивна на вигляд зона, тому ми вирішили таки заплатити трохи більше і залишатися в Равді. Ось тут воротка, вони зачинені. Треба мати ключик, який мені зараз треба дістати з рюкзачка. <laughs> Тому побачимося вже у під'їзді. Тут ще є якась така інформація, що один куб води 5 лев, телевізор 20 лев, добре, що телевізор не дивишся, інтернет 20 лев на місяць. Інтернет тут такий собі, але що зробиш? Так, ми заселилися у нову квартиру. У тому ж райончику. Ті ж будинки, тільки інша сторона. Ось тут ось така ванна, така маленька. І кухня. Ось така кухня світла. Диванчик, то вже ми речі понаставляли. Ось балкончик. Такий просторий. Балкон як ціла кімната. Зараз з балкона зайду в іншу кімнату. І тут спальня. Ось вже теж понаставляла.
І стіл собі поставила. Ось так. І покажу територію. Ось тут. Так все зелене, вони щоночі поливають тут все. Ось. Є така гарна клумба у вигляді кораблика. Ось там дитячий майданчик невеличкий. І ось тут є басейн. Ось такий, зараз покажу його ближче. Тут ось така територія з такими круглими басейнами. Вода дуже тепла. Місточок, лежаки є. Ось, але тут така територія значно менша, ніж в минулому попередньому комплексі, де ми жили. Ось тільки так. І вже там далі квартири починаються. Людей тут гуляти вже дуже сильно немає куди. І що мені тут подобається, це ось це наш той будинок, в якому ми будемо мешкати. Ось це теж з цього комплексу Авалону. І ось тут є зразу магазинчик, де працюють українки. І є все, що хочеш в тому магазині. Можна собі купити, правда, він сезонний. Він працює лише з кінця травня до вересня. Ось, тут є купа всього, щось печуть, а там морозиво, вони відкривають його кілька разів на день. Ось тут зразу, як ми виходимо, ринок, і можна купити фрукти. Вони, звісно, трішки дорожчі, ніж в Ліделі. Ось, але в Лідл треба їхати звідси досить далеко. Зараз ми подивимося, ось, Україна. Через один, там? А, ні. Тут більше все-таки болгарське. Ось тут ринок Україна. І ось так до пляжу. Ось там видно моречко. Дуже близенько. Так, я не знаю, чому тут так мокро. Взагалі доща не було. Це, напевно, вони так поливають. Ось. І ось тут теж справа є кукурузка дуже смачна, солодка. Так, я зараз десь стану якусь калабаню. І ось так дорога до моря. Ось так проходимо ще один комплекс Авалонів. І в них ось такий басейн.
Ось тут ця кукурузка, дуже вона солодка, смачна, 3 лева за штуку. Ось. І тут зразу є справа ще один магазин, але він дуже дорогий, тут все подвійна ціна. Теж все є, якщо потрібно. Ось він. Можна купити все, що завгодно. Тут треба натиснути, переходимо. Я вже в попередньому відео показувала, правда, з моря йшла. Перейшли дорогу. І ось тут зразу пляж. Ось так виходимо. Це буквально 2 хвилинки займає часу. Люди купаються. Добре, що сьогодні хмарно. Трошки легше, бо тут останнім часом було дуже жарко. Ось такий тут пляж, він закритий. Що дуже класно, що нема хвиль, коли вітряно, що можна собі тут поплавати. Ось. А хто хоче більш відкритого такого моря, то треба трошечки пройтися, і ось там буде вже відкритий пляж, зараз його теж покажу. Проходимо ось такий будиночок з басейном. Тут є якийсь такий цікавий ресторанчик. Я ще тут не була, але виглядає красиво. Котик. Ось так ми ще пройшлися і виходимо тут вже на відкритий пляж. Ось він вже так відкрито, там можна йти. Сонце сховалося. І не видно, щоб море було таке гарне, коли сонячно, то море досить так красиво тут виглядає. Ось сьогодні щось небагато людей купається, напевно, через те, що не сонячно. Ще є масаж, який я показувала в попередніх відео. Тобто, в принципі, тут є все, що потрібно для життя і відпочинку.
Я вже повернулася в квартиру, і там так дуже сонця нема, але все одно дуже жарко. Сподіваюся, що відео вам було корисне і цікаве. Якщо у когось є якісь запитання, залишайте їх у коментарях, на адекватні з них намагаюся відповідати. І побачимося з вами у наступному відео.